Пенсії. З 1 квітня в Україні проведуть перерахунок виплат для пенсіонерів, які продовжують працювати. Але це стосуватиметься тих, хто має ще одне джерело доходу, окрім пенсії, та продовжує напрацьовувати страховий стаж. Доплати призначаються з 1 квітня, проте надходять у травні. Мінімальна зарплата. Народні депутати пропонують втричі підняти мінімалку. Зростання проходитиме у кілька етапів. Перший розпочнеться у квітні. Наразі проєкт лише зареєстрований і невідомо, чи буде ухвалений. Тож у квітні, скоріше за все, мінімальна зарплатня залишиться на рівні 6700 гривень. Перерахунок субсидій. Субсидії у квітні будуть перераховані протягом місяця на наступний опалювальний сезон на період до квітня 2024 року. Цього ж місяця усім власникам субсидій, які мають заборгованість по комуналці, потрібно обов'язково виплатити борги протягом квітня, інакше в травні їм не зарахують субсидію. В Україні підвищать тарифи на воду, але ця зміна буде помітна тільки у травні, коли ми будемо оплачувати платіжки за квітень. Тарифи відрізнятимуться у кожній області. В середньому витрати на воду для сім'ї з трьох осіб зростуть на 60 гривень на місяць. 1 квітня мав закінчитися період пільгових цін на електроенергію, під час якого заборонено підвищувати тарифи. Після його завершення ціни могли зрости. Однак наприкінці березня стало відомо, що українцям продовжили дії пільг на світло до 30 квітня. Тобто до травня тарифи на електроенергію точно не зміняться. У квітні комендантська година в столиці триватиме з опівночі до 5 ранку. Зміняться також години роботи громадського транспорту. Наземний ходитиме з 5:30 ранку до опів на 12 ночі, метро з 6 ранку до 23:00. Алкоголь у Києві можна буде купити з 11 ранку до 21 години вечора. Цього ж місяця в столиці демонтують частину блокпостів, що трохи розвантажить дороги і прискорить пересування Києвом. В Україні очікується подорожчання продуктів харчування до 15%. Насамперед у ціні наберуть молочні продукти, м'ясо та яйця, а також імпортні товари. Це пов'язують з економічними факторами, а також з традиційним підвищенням цін перед Великоднем.
А ось такі зміни. Так, до речі, щодо ліків за рецептом, то правила відпустки рецептурних ліків із 1 квітня не змінювалися. Ось така заява пролунала від Віктора Ляшка, міністра охорони здоров'я, у ефірі телемарафону.